На столі лежить буклет Комітету Верховної Ради національної безпеки і оборони з Сергієм Пашинським, нашим земляком, який разом зі мною в 98-му. В цьому буклеті на 23-й сторінці він помістив інформацію, яка називається «Ракетний Стоунхендж». Отож варто, <clears throat> перш ніж показати руїну <clears throat> цієї дивізії, <clears throat> слід подати інформацію Пашинського про цю зброю, яка знаходилася <clears throat> в північних районах Житомирської області. Я знав про ці ракетні частини, бо працював з 69 по 71 рік в районі кабельних магістралей номер 5 ОП-2 в Коростені, яка обслуговувала цю дивізію і давала їй урядовий зв'язок. Тож мене дуже зацікавила ця інформація, то варто зачитати те, що пише народний депутат Сергій Пашинський. І так, ракетний Стоунхендж. Поблизу села Великий Дивлин є ще один Стоунхендж, рукотворний. У лісі масивні, часто зруйновані шукачами металу бетонні купола, під ними затоплені водою колодязі колишніх ракетних шахт. Поруч залишки споруд та виходи підземних приміщень. Тут майже півстоліття розташовувались пускові позиції 163-го ракетного полку, позивний «Коса». Він входив до складу 50-ї ракетної дивізії, чий штаб дислокувався поруч у селі Нові Білокоровичі. Енергетика тут точно присутня, тільки це енергетика смерті. В штаті 50-ї дивізії були три ракетні полки. У кожному з них по три дивізіони з чотирма ракетними пусковими установками Р-12. Дистанція польоту 2000 кілометрів, тобто під удар з цієї позиції потрапляли об'єкти майже всієї континентальної Європи. Ракета Р-12 несла термоядерний заряд.
Потужністю 2,3 мегатони, як 110 бомб Хіросімі. Якби між СССР і Заходом почалася ядерна війна, масовий пуск 30 ракет по європейським містам означав би смерть десятків мільйонів людей. Військовослужбовців 50-ї дивізії готували саме до такого сценарію. Так, у 1969 році під час стратегічних навчань на полігоні Капустін Яр дивізіон виконав залп усіма пусковими установками. Кажуть, у затоплених підземеллях ракетної бази в Дивлині залишились небезпечні речовини. Справді, в ракетах Р-12 як пальне використовувався гептил, вкрай токсична субстанція. Однак Р-12 зняли з озброєння і вивезли ще на початку 1980-х років. У 1985 році дивізія отримала нову зброю – твердопаливний ракетний комплекс «Піонер», де гептил не використовувався. Шахти, до речі, теж. Комплекс «Піонер» був пересувним і встановлювався на автомобільні шасі. Мабуть, це була найгрізніша зброя в пізньому СССР. Піонери летіли на відстань 5,5 тисяч кілометрів. Ось він, цей піонер. Запущені з Олевського району, вони накривали всю Європу, Ближній Схід і більшу частину Атлантичного океану. Аби приховати місцеположення пускових позицій, конструктори створили спеціальну для піонерів споруду під назвою «Крона». Це був збірний металевий ангар з наскрізним в'їздом і виїздом.
І розсувним дахом, який відкривався перед пуском. На кожну установку припадало кілька крон. Супротивнику було вкрай складно визначити, які з них порожні, а в які раніше заїхала транспорт з ракетою. Утім, розрахункові наслідки застосування ракетно-ядерної зброї середньої дальності були настільки страшними, що СССР і США вирішили їх заборонити. У 1987 році країни підписали договір про скорочення цього класу ракет. Відповідно, комплекс «Піонер», так само як і застарілі Р-12, були зняті з позицій і ліквідовані. Ракетний Стоунхендж Олевська все ще залишається, все, що залишилось від цієї смертоносної зброї. А ось можна глянути його. Або було військове містечко, в якому жили військовослужбовці 50-ї ракетної армії. Це КПП. Сюди школярі з села ходили в школу. За учнівськими квитками пропускали їх сюди. Військове містечко Новобілокоровичі. Новобілокоровичі. Раніше вхід сюди був за перепустками. Городок Білокоровичі. Новобілокоровичі. Це пам'ятник. Непонятно який. Військове містечко Новобілокоровичі. Побудоване для ракетчиків. Вже старенькі військові будинки обдерті. Зате всі вулиці в бетоні, де-не-де в асфальті. КПП і казарма.
А на другій стороні, мабуть, штаб. Сюди по території частини, на території частини асфальтовані доріжки. А зараз по обі боки руїни. Все в бур'янах. Стали тільки бетонні стежки. Теж новоукраїнці. Ну, схоже, що це теж було якесь КПП біля дороги. І остався один у полі воїн на фоні розрушених казарм. Це кого? Кому ж то воно поставлено? Тоді війна в Афганістані була. Може, це їм? А це дорога від штабу до ТРБ, мабуть, транспортно-ремонтний блок. Бетон. Ще вцілів. А це дорога центральна звернула до лісу. Тут всякі розвилки. Мабуть, і стартова площадка оце. І від неї в чотири сторони дороги в бетоні. Ось уже і ТРБ. Тепер турки там краску варять, а наше дерево палять на вугілля. ТРБ. Наверно, транспортно-ремонтна база. Вже частна фірма. Колись були гаражі, а зараз турки краску варять. Чого вже не винюхай? Треба було не ламати. Поламали, а тепер стережуть. Вся земля тут у бетоні.
Машин з ракетами стратегічного призначення. Так. До 10 кілометрів тягнулись. Це теж 56-та частина біля Топільської дороги. Все порозбивали, порозрушали всі здання. Останки від будівель. Кажуть, 56-та частина тут стояла. 50-ї ракетної армії. Ось один знайшов капонір. Наверно, кілометрів 8, кілометрів 5, а може 8 від Нової Білокоровичі. Тут таких аж три приміщення. Два коротших по метрів 20, а одне метрів 40. Середня метрів 40. А двері одні. А це, похоже, такий, як у струмку, стояв капонір на дві дирки. Якось перегорожені, перегорожені, перегорожені. Тут друга. Така ж сама сквозна, да? Заїзд і виїзд є. Ага. Що тут? 50-ї.